Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про першого європейського тревел-блогера з мільйонами переглядів Марко Поло. Що цікаво, методом, винайденим Марком Поло, користуються і нинішні блогери. Послухайте, як починається його книжка. Наша книга розповість ясно та по порядку все точно так, як Марко Поло, розумний і шляхетний громадянин Венеції, говорив про те, що бачив на власні очі, і про те, чого сам не бачив, але чув від людей небрехливих і вірних. Я Влад Войцеховський, це проєкт «Колесо історії», де говорять про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Підкреслюю, це не історичний, а публіцистичний проєкт, метою якого є популяризація історії. Ми говоримо про історію цікаво. Якщо ви, наприклад, школяр і вам нудно викладають у школі, знаходьте «Колесо історії» на сторінках каналу D1 та Влад Войцеховський у Фейсбуці та Ютубі. У нас тут весело. Чотири речі, які треба знати про Марко Поло до початку розповіді. Перше. Марко Поло дійсно подорожував до Китаю. Але на той час Китаєм правили наші давні знайомі – монголо-татари. Битва на Калці відбулась за 30 років до народження Марко Поло, а Київ монголи захопили за 15 років до його народження. А в рік, коли 16-річний Марко Поло розпочинає свою багаторічну мандрівку, Москва лише стає князівством, коли туди прибуває 10-літній син Олександра Невського Данилко, який стає засновником лінії московських Рюрикович. Тож у Китаї Марко Поло має справу не з китайцями, а з монголами, якими керує хан Хубілай, онук Чингісхана. Друге, Марко Поло не писав свою книжку. Він надиктовував її з нічев'я по пам'яті через багато років професійному письменнику, коли був взятий у полон генуезцями і сидів у них у тюрмі. Третє, не було б ніякого Марко Поло, якби не його батько і дядько. Саме вони організували цю мандрівку, були головними і повернулись назад разом із Марком. Четверте. Звісно, Марко Поло не був першим європейцем, який досягнув Китая. Про китайців знали ще давні римляни, а китайці, відповідно, знали про римлян. Ті краї описували інші мандрівники, які побували там до Марка. Причому писали про русичів, вікінгів, німців і навіть французів, які уже жили серед монголів.
Марко не був першим, просто його розповіді викладені настільки смачно, що побили усі рейтинги переглядів понад 700 років тому. Спочатку про незаслужено забутих, про братів Ніколо і Матео Поло, батька і дядька Марко. Саме вони першими відправились з Венеції у Китай ще до народження Марко. Ніколо залишив вдома вагітну Марком дружину. Перша мандрівка братів тривала усього лише 15 років. Причому у Китай вони навіть не збирались на початках. Вони були торговцями золотом і дорогоцінностями і спочатку поплили в одну з місцевих філій, де їх чекав третій брат. Знаєте, де знаходилась ця філія? У нашому Криму, якщо точно в Судаку. Звідтіля вони відправились в низину Волги, де вже неподалік від нинішньої Астрахані була заснована столиця Золотої Орди Сарай-Бату. Звідтіля вони відправились в Бухару, це Узбекистан. В Бухарі довелось простовбичити 3 роки, бо в тих краях якраз щепились між собою Берке, онук Чингісхана, син старшого сина Джучі, та Хулагу, онук Чингісхана, син його четвертого сина Толуя. Переміг Хулагу, і таким чином венеційцям дуже пощастило, бо той був привітним до християн, а от Берке був першим з монголів, хто прийняв іслам, і у разі його перемоги все могло б бути набагато гірше. Згодом брати Поло приєднуються до торгового каравану, який Хулагу послав у Пекін до свого брата, великого хана, точніше Каана Хубілая. Ще за кілька років вони досягають Пекіна. Каан приймає їх милостиво, вони йому цікаві. Хубілай доручає їм навіть дипломатичну місію – повернутись назад, зустрітись з папою римських і привезти від того єлей з храму гроба Господнього в Єрусалимі та християнських проповідників. Більшість монголів на той час ще язичники і їм цікаві різні релігії. Звісно, весь цей час Ніколо та Матео проводять різні торгові операції і повертаються назад з чималим профітом. На час повернення батька Марко Поло вже 15, матінка давно померла, про його дитинство ми знаємо мало. Що показово, у Венеції брати Поло не залишились. Вони почекали 2 роки, прихопили Марка і подались назад до монголів. Справа в тому, що попередній папа якраз помер, а нового обирали понад 3 роки. Для братів то було занадто довго. До Пекіну вони дістались за 5 років. Хубілай знову прийняв їх привітно, хоч дипломатичної місії вони не виконали. Згодом Марко згадував, що особливо великий Каан наблизив саме його, толкового, молодого і дерзкого. Хубілай дійсно тримав їх біля себе роками, і вони там явно не бідували. Марко пише, що його навіть призначили губернатором цілого міста. Може, і не бреше.
Його відсилають на Цейлон за прянощами, це потім зіграє велику роль. Брати та молодий Поло вже багаті і просяться додому, але Хубілай не відпускає їх. Наполягати небезпечно, можна розгнівити Каана. Але й залишатись небезпечно. Хубілай вже старий, і вони надто наближені до нього, щоб у разі його смерті їх залишили живими. Допомагає випадок. Хубілай посилає одну з монгольських принцес заміж за персидського Ільхама Аргуна. Але караван повертається, не може пробитись сушею через розбійників, а принцесою ризикувати не можна. І от тут Марко видає ідею. А навіщо сушею? Давайте морем. Тим більше я плавав на Цейлон, дорогу знаю, а Персія там вже поруч. Хубілай погоджується відрядити усіх трьох Поло, але за умови, що вони повернуться. Звісно, ті дають клятву. Вони добираються до Персії, і невдовзі туди приходить звістка, що Хубілай помер. Клятва більше не дійсна, хоча не факт, що вони взагалі збирались її дотримуватись. В будь-якому разі Доббі вільний. Вони повертаються у Венецію до свого будинку, але там їх елементарно не впізнають. Вони всі у дивних лахах, та ще й пройшло 15 років. До того ж батько знову одружився і привіз із собою дружину монголку і сина монголо-венеційця. Щоб залагодити проблему, вони збирають у себе вдома на банкет місцеву знать і протягом гулянки кілька разів перевдягаються у все більш розкішний одяг. А насамкінець знову з'являються у старих дивних лахах, але починають з усіх кишень виймати дорогоцінності. Ну, тут їх, звісно, усі пізнали. Непосидючий Марко згодом йде на війну з Генуєю. Його беруть у полон, і він залітає на тюрячку. От там він і стає знаменитістю. Оповідки про його пригоди слухає вся зона. Більше того, його починають запрошувати у будинки генуезьких аристократів. Він стає популярним блогером. А разом з ним чалиться на нарах Рустічело Пізанський, письменник із Пізи, яка теж воювала з Генуєю і якого теж взяли в полон. І от він і записав за Марком його оповідки. Чи прибріхував Марко? Та безумовно. А ви б не прибріхували. Дехто з дослідників досі сумнівається, що Марко був насправді у Китаї. Але це не так важливо. Важливо, що його оповідь розбудила і досі пробуджує в людях пристрасть до подорожей. Епоха великих географічних відкриттів лише повставала десь за горизонтом. За 168 років після смерті Марко Поло книжка його мандрів була у Колумба, причому з численними позначками. Колумб відправлявся туди, де вже був Марко Поло, а приплив у зовсім нові землі. Якщо подумати, це неймовірно. Знаходьте це відео під назвою «Колесо історії» на сторінках каналу D1 та Влад Войцеховський у Фейсбуці та Ютубі. Підписуйтесь і коментуйте. І не забудьте поставити лайк за Марко Поло. Побачимось, au revoir.